У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Це професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки по службовому обов'язку, але й по велінню совісті і заклику душі. Щиро вітаємо із професійним святом людей, які обрали для себе справою життя нелегку і гуманістичну місію, постійну, багатогранну і всебічну підтримку та захист всіх, хто найбільше цього потребує в нашому суспільстві. Сердечно бажаємо вам, вашим родинам міцного здоров'я, щастя, радості, невичерпної життєвої енергії і нехай добро, зроблене вами, повертається до вас сторицею. Ваша праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла. За це вам шана і повага від народу. І в цей святковий час зичимо вам мирного неба, добробуту, злагоди, домашнього затишку, що вас любили, цінували, поважали. Нехай ваша компетентність, працьовитість, душевне тепло і надалі служитимуть людям, а свято принесе усвідомлення своєї причетності до великої справи соціального захисту людини. Хай невичерпною буде чиста криниця ваших душ, а заслужена шана додасть сил і наснаги на нові здобутки у справі, яка перетворилася на вашу нелегку, але щасливу долю. Тож бажаємо вам творчого натхнення, здійснення всіх ваших задумів і мрій, щоб не згасала ваша віра в щедрість людської душі, щоб вас завжди супроводжували милосердя та доброта, бажання та спроможність бути корисними людям. Зі святом вас, шановні працівники соціальної сфери!
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Хай щастя ваші плечі окутає крилом, хай кожен теплий вечір дарує вам любов. Нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Я Вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Завжди подяку майте за кожен новий день, та серцем зігрівайте близьких до вас людей. Хай лється водограєм дітей щасливий сміх, примножимо, що маєм, розділимо на всіх. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.